Свята наближаються. шостого грудня українці відзначають День Святого Миколая, двадцять п'ятого – Різдво, а потім Новий рік. Чи мають дніпряни святковий настрій та чи планують вони купувати та прикрашати ялинку, ми запитали.
Новорічний настрій скоро буде, сніжок піде та й буде. Ми будемо шостого грудня ставити ялинку.
Я в общежитии живу, у комнаті в одной. Так що в мене ялинка там не вийде.
Новий рік при- приближається. Радість же ж повинна бути якась в домі для дитини, для всіх.
Люди, які зараз на фронті, вони не ставлять ялинки і вони не будуть празднувати Новий рік. Ну, я так само не буду.
Наш татко захисник, і ми не маємо права падати духом. Діти сказали, мама, війна війною, але вдома має бути Новий рік, має бути свято.
Ще за те, що війна, ну, такого настроєння особо нема. Ялинку? Мабуть, ні. Грошей не вистачає.
Можливо, коли випаде сніг, то настрій <laughs> стане новорічним. За неділю до Нового року плануємо ставити ялинку.
Ні, на жаль, святкового настрою нам поки що не вистачає. Військовий стан, погода, все разом. Є маленька дитина і хочеться робити, ми повинні робити свято дітям.